Ми вже вдома, так?
Да, я прийшов.
Сідай на стульчик.
Ноги болять і досі.
І досі. Ти на фізкультурі набігався, наверное.
Та вчора навіть той фізкультури не було.
Взяла эти в виде бризоли таке сделала, только я не просто фарш, а сделаю вместе с сыром.
Це.
Фарш и сыр. Оце такі.
Мамуля, а що це таке?
Це коржі вафельні такі сделаю.
Міні?
Такі.
Міні шестикутник.
Так, це конфеты на этот кулечки будем делать.
Бачимо.
Всяких набрали.
О.
Це такі. И печенье. Такі вже, щоб раз положили, так удобно, хорошо. Оце отак от.
В школу мені можна із собою брати.
Кульочки. Ну, а що ти там? Сідай сюди десь. Що ти сторонки там?
Мені можна в школу з собою брати.
Отакі. Ну, може, не це я ж кажу, будемо ложити. О.
Бо я другий урок і я вже голодний. А ще треба ждати третій. То перекусив трошки, а потім їсти. От это я наївся, сестричка.
Ну, да. Це хліб взяли, це этот тост. Тости делать. Ну, це бутерброди, до тої бутербродниці можна робити. Утром отак на этот. Хліб такий взяли, батон. Этот, якраз цей батон піде на этот, на котлетки там скільки. Ну і це ж, як завжди, на заквасці хліб дуже вкусний.
Мамуль, а що це таке? Що це за хліб?
Це бутерброди делать.
Квадратний. Квадратний.
Папа ж робив, ну.
А.
Це на этот сьогодні сделать шаурму.
Цезар соус. О, це є цей.
Взяла джем абрикосовый, две штуки таких. Пражский торт буду делать, и мне надо прослойку делать абрикосовый джем, чтобы был. Вкусненько был. И такий ще взяла на село житнє, хліб фірмовий нарізаний. В холодильник положить, він не пропаде нічого. Взяла два йогурта. Сделаю этот, Филадельфию. Там хочу сделать такие яичные блинчики, но я вам покажу. И, ну, буду заварать и рулетиком потом сделать, и потом нарезать, и вкусно и красиво получится. Не знаю, чи на один стакан сделать, чи на два стакана. Це кефір, як всегда. У нас папа не може без нього.
Кефір.
Сметана. Оце ж сметану на Філадельфію, це щоб зробити.
Що це так пахне тут?
Творог взяли. Будеш творог? Вчора просив.
Ура!
Творожок будеш їсти. Це шаурму делать. Взяли.
Сьогодні будемо робити шаурму?
Ну, конечно.
Наверно.
По-корейськи взяла морковку цю. Ну, с этими, ну це я взяла на стол.
Привіт.
Ну, в неділю поставить на эти. І этот, ага, це шапочки сейчас.
Це що таке?
Всім добрий день, коли не бачила.
Морську капусту цю, да, морська капуста. Вот. Взяли, ну, сейчас кушать.
Якщо будуть макарони, я буду морську капусту з макаронами їсти.
Будеш їсти? Ти їсиш її?
Угу.
Да? Ну, хорошо. Це хорошо.
Мамуль.
Сок.
О.
І ще один ось абрикосовий этот. Я взяла два, я ж кажу, що. Ага.
Мамуль, зато тепер отако не зможу сісти.
Да, отож у нього мода під себе ноги піти та й сідає на стульчики.
Бо ноги. А може, це із-за цього, бо я вчора почти цілий день тому на цьому ото як уроки робив, бо я так сидів.
Йогурт персиковий. Так не треба було. Взяла собі кусочок рибки красної.
Ти б ще менше взяла, да?
На бутерброди. Оце один кусочок на 56 гривень вийшов. Оце один на 56 гривень. Він дорого на дорого стоїть. Ти що?
Мамуль, лучше б купила 5 кілограм такої риби.
А. Ні, ні, хватить. Ви ніхто не їсте, а мені хватить його на бутерброд. Це мені на три рази хватить.
Мамуль, я не їм.
Це філе взяли. Зараз два філе візьмемо, ну, запекти в этом, ну, на шаурму.
Угу.
Мамуль, так і хочеться.
А то в морозилку треба буде положити.
Мамуль, так і хочеться так сісти.
Взяла, дівчатки, фарш. Індичий фарш, оце ж на оці ж бризольки такі зробимо. З сиром я сделаю. І з зеленью можна. Вкусно буде. Готовий взяла індичий. Індичий, щоб не свинячий, а індичий взяла. І кусок м'яса взяли на котлети, перекрутимо, котлети зробимо. І ще я взяла этот, три сердечка, три серця. Ну, я сейчас не я в морозилку сейчас пока положу, потом, коли надумаємо, сделаем салат, ну, серце там отварюється, на цибулю, делается этот соус, ну, дуже-дуже вкусно, дуже вкусно. Ми коли купляли, да, нам понравилося.
Угу.
Три эти взяла. Ой, отакі діла. Що тут у нас? Ну, я нічого вообще не купляла так.
Та розривай його.
Я сейчас розріжу сейчас.
Пакетик повний.
Читай.
Угу.
Так.
Мамуль.
Пиво будеш?
Пий його, що?
Ти що, питаєш? Та, конечно, буду.
Що, вже не п'єш, ні? А?
Конечно, мамуль.
Він уже знає, бо тоді купили, да, оце ж написано пиво, да, на бутилці, <laughs> тоді квас. Взяли, доця купила папі бутилку і додому. Дві квасу.
Одну бутилку папі, одну мамі.
Банани. Будеш?
Ура!
Бананчики. Аня, я не буду, це ж буде лежать, <laughs> каже, візьми, може, каже, Ігорюк буде це. Та кажу, і дівчата будуть, візьму по одному з'їсти. Що це?
Ай!
Рулетики взяла, вони трошки пожмакалися. Будемо чай вечором, да, пити з рулетиками. Сир взяли, оце ж, щоб оце ж
Ну куда ты сідаєш?
О.
додати в этот же ж, в бризольки ці, у фарш.
Не, мамулечка, так і получилось сісти.
Так, і дрогобицьку колбаску. Нема коли зараз колбасою свою даже зробити.
Мамуль.
І індича, що ми дуже любимо. Дуже вкусна індича ця колбаса. Ну, дорого стоїть.
Щас, Ігорьош, не роби так, подожди.
Стоїть дорого десь, що?
Бач, зміг сісти.
Хорошо. Та не, сідай хорошо. Давай ногу витягуй. Нельзя так сідати на ногу.
Що я хотів сказати? Щось я хотів сказати?
Так, це у нас що? А, цикорій взяла.
А, не лоскочи мене.
Взяла цикорій. Заходили в Сімінові, в два магазини Сімінов, нема той редиски, спрашували, нема. Була, ну вже розібрали, видно.
Да.
Ну нічого, ладно, я названня знаю, дай Боже, на следующий год. Коли вона, в общем, появиться, потім буду купляти. Цикорій, оцей лісова ягода. Взяла оце такий, і оце отакий цикорій. Будемо пити, да? Такий цикорій. Кофе, ой, це кофе дороге, я в шокі. Це растворимый.
І скільки, мамуль, стоїть? Скільки воно стоїть?
Ну, я не помню. Це Мусі взяли отакий корм.
Покажи.
Ее любимый.
Сухий.
А.
Чотири лапи.
Да. Це эти ватні диски.
Не лоскочіть мене, мені лоскотно.
Це шампунь мужську.
Ой, мені це нравится.
Так, а це що? А, лимонна кислота, бо треба туди насипати, закончилась.
Угу.
Так, і ще муськи оце попробувати.
Ага.
Це курятина, а тут як говядина вроде, да? Тут такі усочки. Ну, хай пробує. Ну, рибну вона не любить, не хоче.
Вона не їсть, да.
А це взяли по 90 гривень огірок домашній вже. Домашня там редиска продавалася, і огурці тут навіть цвіточки ще були.
Ура!
Вот это. А, я кажу, ні, редиску это, огірок взяли на неділю, щоб було. Ну, на салату це все.
Вот это я наїмся. Огірків. Волейбольних.
Такий ти хотів?
Та я хочу попробувати.
Там легкі якісь були, а це такі, ну, щоб ганять отак тут.
Та це ото волейбол.
Взяли этот.
А головне знайти підходяще дерево.
Андрею футболки, бо на выход нема у нього футболки, вже почав ті брати. Ну, щоб этот, отака.
Красиво.
А ну-ка, мамуль, мамуль, дай подивитися.
Ну, як підійде, то это, якщо ні, то можна здати.
Вау.
То що?
М'яке.
Може, підійде.
Та куди ти?
Так, в хаті не надо гулять, синочка.
Та він падає.
І це отака зверху.
Це красиво. Угу.
Так от. Ну, тут капуста. 4 головки капусти, пакет хороший. А там нічого нема? Ні. Капусту свіжу купили, 4 головки. Ось такі. У пакеті. Надо однести в этот, у погріб оце все.
От это я нагуляюсь м'ячиком.
Фух, отакі діла. З'їздили, що это. Не надо було, главное, щоб м'ясо купити на оці котлетки та на этот, і все. А тут он хліба скільки набрали, щоб уже не ходити, то вже в холодильник. Сьогодні Філадельфію просто ще зроблю. Так захотілось, думаю, вже этот. Придумаю, щось придумаю, начинку покажу вам. А це шапочки понабирала. 10 штук взяла. Такі от. Зараз буду торт украшати, вже буду.
Мамуль, а це точно шапочки?
Мені надо. Так.
Угу.
А це туди однесу.
Та щось воно таке.
Сейчас я отдохну минут 20, 15-20 і буду, мені надо торт на заказ. Сьогодні вже його дать. Сейчас мені його украсить надо. Тільки мені, пожалуйста, не мішай, хорошо?
Мамуль, це щось не похоже на шапочку.
Давай сьогодні уроки робимо. Отдыхаем и это уроки делаем.
Угу.
Понятно?
Або завтра.
Не, не, сегодня.
Не сьогодні.
За завтра не. Сьогодні тільки сьогодні.
Завтра я буду гуляти м'ячом.
Якщо получиш уроки.
Завтра?
Сьогодні як получиш уроки, то будеш і сьогодні гуляти, якщо ти получиш уроки. Да? Да, все, договорилися. Все, зараз я це в холодильник, що в морозилку поки положу. От, в общем, отак от. Андрій на роботі. Він дзвонив, що кажу, та вже ми помаленьку самі, да, дойдемо.
Угу.
Да, тож конфети взяли, думаю, по кульочкам, кульочки є, порозподіляємо так от і все. От такі діла, мої хороші. А завтра будемо, сьогодні треба отварити нам бурячок, морковочку, картошку, яйця і это. От такі діла. Прийшли, у віранді кульок з конфетами лежить. Ну, це папа прийде, розкаже, бо він, якщо хата закрита, значить Андрій, ну, брав, хтось приходив. І на лавочці яйця, 10 яєчок, не знаю. Надо сусіда спитати, може, сусід <laughs> приніс опять, не знаю. Ну, може, хто прийде, скаже, що приносив. Ну, в общем, ото так от. <laughs> Не знаю. Я занесла в віранду яйця. От. Спасибо огромное, конечно. Я не знаю, хто це.
О, такі люди тут, знаєте.
Мамуль, ви оце 200 гривень потратили на оце?
Ага. Яка різниця? Там, що вона прям на 259 написано.
250.
Та хай як это, то ж іголка в мене є, ото що качать. Тоже 2 гривні стоїть іголка. Кажу, давайте на всякий случай, може, треба буде підкачувати потім.
А насос є.
Папа, є у нас насос.
Хорошо.
Тільки ж синок договорились, да? Уроки, а потім будемо гуляти. Добре? Ну, все. Ото так. Спасибо дітям, що помогли мені там теж. Ніна підійшла вже пізніше, да, вже до автобусу. Ну, вона на роботі була. Все в неї, да? Добре в тебе, все хорошо.
Да.
Скучають за тобою теж. Тобі там в коментарях дуже-дуже багато желали, дуже багато всього. Прочитаєш, прочитаєш, все дуже приємно, мої хороші, дуже.
Дякую.
Все, мої хороші, я віддихаю, зараз переодіваюся, опять руки мию. І мені крем надо делать, и все. И я занимаюсь своим делом, потому что, може, часов 4 буде дзвонить, спрашивать, коли можна під'їхати. Сделаю тортик, а потом буду діти заниматься. Поки буду делать тортик, може, замаринуйте м'ясо, хай в духовці, да, запікається. І я буду собі тут готовий тоді. Все, ми не балуємося, да? Та що ти вже ці штани? Давай, може, якісь спортивні чи шорти.
Та я не найду своїх спортивних.
Там воно всі, там онучки я послажувала. Всі є.
Давай, иди шукай.
Не найду. Я їх не найду.
У себе в шкафчику там это, все видно.
Давай, иди шукай.
Все, так, зараз ми все порозподіляємо, тут побираємо, пакети йде, що викинуть, і все. Сейчас будем с вами делать Филадельфию. Сделаем. Так.
Мамуля, подай мне кастрюльку, чи ты?
Так, вы своим занимайтесь, я своим, я не знаю, кому что надо, я делаю своє.
Угу.
Сейчас я тут, наверное, помешаю. Чи де? Хватить ще, думаю, хватить. Так, а де сіточка ото дай мені там.
Оце?
Ні-ні-ні, ото і другий.
А.
Сейчас зробимо. Наполовину зробимо зараз. Що воно тут, не дай Бог, щоб не було.
Я вибачаюсь.
Сейчас сделаем. Я вже показувала, може, хто ще не бачив.
А что, картошку ж тоже надо, мам?
Да, штук дві, якщо вона ж здорова.
Угу.
Хватить, на шубу хватить.
Ой.
Так. Тільки закончила тортик украшать. Только закончила.
Мамуль, може, ти вже сьогодні віддихнеш?
Так і дихне, ще треба робити. Робити і робити. Це все. Сейчас буду, дівчата, шаурму делать на вечір.
А я прибираю, ручки мию.
Этот, в комнаті, да, убираю у себе, вимиває. Все.
Ручки мию.
Ручки миєш.
Везде на кожних дверях все.
Мий, конечно, надо помыть усе на світі.
Так, что, сейчас я тебе дам, сейчас. Мамуля, я взяла три картошные блинка.
А?
Я взяла три картошных блина такого.
Ну, я знаю, дивись, там ж картошки багато не надо на это. Ну, на шурбу. Ну, хай буде 30. Та там маленька одна.
И эти яйца тоже сюда дам.
Да, все вари в одной этой. Так, все. Можете соль добавлять, я не добавляю. Ну, не нравится мені. На закусочки, да, можете добавлять соль. Если на десерты, не добавляйте соль. Вот так, перемішали. От стакан сметаны, о, йогурта и пачка этого, сметаны. 350 сметаны, 350. Ну, один к одному я делаю. Вот. Так що, вот так вот. Можна більше сметани, менше йогурта, там, дивіться, все у вас получится. Йогурт только без наполнителя, дивіться, щоб не сладкий був. Я його постоянно делаю, так нравится, потом остається на закуску, там що взяли, остається в тарелочку чи на тарелочку, і потом мажете на бутербродик, та ви що, яке воно вкусне. Бутерброд с удовольствием можна так это і мазати і їсти. Так, хорошо перемішали і все. Ой, а де носочки? Тікай, тікай, Муся, сюди не можна. Тут тобі запрещено знаходиться. Так, і що? І куди мені оце? Я думала сюди ставити, наверное. Ой. У нас оце тут у нас виходить.
Сейчас, сейчас я тебе дам.
О, я сюда, значит, поставлю.
Сейчас, сейчас.
Марлечка вот так. Сейчас я стирать еще буду. Постираю. І оце виливаємо сюди прям.
Уже я не це сито вообще взяла, надо больше сита брать.
Мамуля, у тебя ножницы?
Да. А ну, дося, а ну подай ночки сито оте, пожалуйста.
Муська. Яке?
Оночки біля стінки ото.
А.
Я не туди пішла.
Я вибачаюсь.
Не туди я поставила. Я ж на дві пачки делаю.
Давай.
Вот так пока. Все.
А ну, пробуй.
Ти висипала той?
Угу.
Бач, я ж кажу, вона не їсть той корм.
Вкусно.
Так що. І все, потім в холодильник поставили, і хай воно стоїть. Так, акуратненько накриваєте. Я два слоя марлечку, не чотири, не это, два слоя. Все, воно зараз буде вже ножки стікає. Лишня сиворотка все вийде, потім хочете на блюдечко, тарелочку, гнет якийсь поставили і все. І все зробили. Так, от. Вот так. Все, сейчас поставили на этот. Що сьогодні ще я не знаю.
Ой, ты моя девочка.
Проголодалися, да, так?
Угу.
Так, м'ясо ріжемо. Це запікали в духовці грудку. Сир нарізав, натерли, лаваші готові. Сейчас соус сделаю, сейчас сир отой натерти, да?
Оце хороше.
А?
Це хороше лаваша.
Да. И капусту свежую сейчас полголовки нарезать, тоже с капустой сделать. Морковку купили, но там сушками морковка сюди не піде.
А ну, Викусь, давай, сейчас будешь нарезать.
О, капусту.
Капусту кого?
Віка вже дорезала. Вон она.
Вот там. Эти.
Этот, досточку не сюди сир можешь на тарелочку переложить и там резать капусту.
Да зачем много брала, что
Только надо верхнюю это листья убрать.
Угу.
Оці верхню. Так вот убираешь. Так раз. Пол головки вот так разрезай и пол головки будешь резать, да?
Угу.
Сейчас все, вот так вот. Так.
И тоненько только нарезай. Хороше мясо, хороше. Ти не пробувала?
Пробуй.
Я їсти хочу.
Та сейчас буде все готово.
Не кормять, ніхто нічого не кормить.
Да, голодні сидіть.
Вообще, ага, сейчас это стирку надо включить. <clears throat> Андрей пришел, <clears throat> папа пришел на перестирать. Отак, мої хороші. Зараз підемо на двір трошки хоч. Я ще на дворі толком не була. Ні, сьогодні була півдня на дворі. <laughs> Після обіду вже. А ми это, бутербродики, да, трошки поїли тоді, то з чаєм. І я ж бігом-бігом перекусила і чай не пила так. І этот, з'їла з вафелькою. З сиром, так вкусно, мені нравится. Так от. Так що. Вот такі дела, мої хороші. Андрія щось спина болить. Аня масажирує папі. Сейчас за тортом должны приїхати. Да?
Що?
А що, ти вже платочок повісив свій?
Да.
Повісив?
Да.
Півчаса з платочком бігав тут. Отак от сушив його.
Купав його.
Ага.
Так і купав, не можу його з пластиліна откупати.
А, так ти пластиліном щось робив, чи що?
Да. То тепер не можу його откупати.
Ага.
То нехай висохне, бо я його так замучив водою. Висить.
Хорошо, хай висить. Так, ну що, вже поубирали почти. Ще пол треба помити. А, вон повісив, бачите? Платочок собі <laughs> стирав. Коли я його повісив? Постирати ж можна в машинку кинути. Ні, я вже кажу. Ну і хорошо. Вот так от. Так. Андрій прийшов з роботи, я в нього питаю, кажу, это, що за конфеты, кажу, яйця, кажу, на лавочці. Я нічого не пойму щось. Это. А він каже, Таня з Вовою приїжджали. Кажу, що серйозно? Каже, да. Кажу, а вони приїжджали на кладбище, що брати треба. І это. Кажу, а в неділю, що не, вона каже, в неділю не зможуть приїхати. Ну, Вова по роботі там не это, якраз він на роботі, виходить. Ой, кажу, господі, это. І быстро-быстро і поїхали, бо там далі треба було їхати на кладбище, що убирати. Тут, це ж не тільки тут же ж. І это. А я дивлюсь, кажу, якісь конфеты лежать, кажу, я нічого не пойму. І це саме.
І яйця, що це ж. Ой. Ну, вот такі діла, мої хороші. Ну що ж. Ладно, приїхали, то ж, это, Танюша цвіточки собі викопала, які там надо, що це ж, это, ну, хоче вона, это, тюльпанчики, все. Кажу, молодець, хай копає, скільки їй надо, внучки. Умничка. Так що, отакі діла, мої хороші. Ну, нічого. Все равно будемо это, приготовимо трошки, посидимо зі своєю сім'єю. Вот такі дела. Хорошо, що я заранше этот пакет наготовила гостинці Вові і Тані. А я ж кажу, а пакет же ж треба було хоч, ну, передати. Андрій каже, я дав. Кажу, ой, Слав, молодець, кажу, догадався, <laughs> додумався. Ну і хорошо. Отакі діла. Завтра кульочки наготовимо, пороздаємо тут. Ну і в тому году також пороздавали все. Після обіду пірожочки з вишнями хочу спекти. І доця візьме з собою туди до себе, що це ж, это саме, судочок такий котлети, і візьме ці ж, ну, я буду казати бризолі, наверное, ну як. Ми казали, як отбивнушки вони. Я так все время називала. Ну, а вообще кажу, да, бризольчики. Сделаю з сиром. Фарш і сир добавлю. Так я просто фарш добавляла, з сиром сделаю. Ну, для разнообразия якесь, знаєте, щось это, чесночка. Ні, чеснок, наверное, не буду, бо Аня ж не буде їсти, надо, щоб ж дитина теж щось їла. От. Філадельфія дивилась тільки, що хорошо вже так стікає сыворотка. Ну, все получится, девочки, пробуйте. Хто не пробував, попробуйте. Таке вкусне вообще. Я говорю, на бутерброди мазать, наскільки дешевле виходить купити і самим зробити йогурт і сметану, як купити готову Філадельфію, там несколько грам, я не знаю пачки скільки даже грам. Ото такі діла. Щось немає. Казала, зараз приїдемо за тортом, немає. От покапало трошки і все. Все, немає дождя. А я зараз трошки постираю. Ну як трошки, перестираю. Мені треба зараз я стираю таке футболки, таке все, а потім уже штани, носки перестираю, щоб було завтра, щоб цим не займатися. Я не люблю, як ото воно стірки, скільки там, ото, знаєте, набирається. Я ото лучше так, хай воно по чуть-чуть буде, ну, щоб не собиралася стірка. Ото такі діла, мої хороші. Ну, щось дождя такого нема. Не знаю, може, завтра буде дождик. Цвіточки, щоб полив. Якщо дождя не буде, то будемо поливати з лейки. Примерно знаємо, де это, посадили.
Так що так. Ну нічого. Тож купила, я ж кажу, огурчики. Такі хороші, домашні, видно, що домашні. Хороші огурчики. От. Садить будемо огурцы, кабачки где-то 2 мая, там, десь так, в таких числах, в общем. Я знаю, мы садили дома, когда этот, на продажу огурцы. Торговали, когда оце огурцами, то это в маю десь 2, ну, до 9 мая ми вже посадили огурці. Уже все. Так що так, якось так. Черешня вже все сипеться. Все на світі сипеться. Вишня теж, ночки теж саме вже цвіта. Ну, та понятно, що там казати. Ой, а петрушка прям, девочки. Гляньте, яка. Я кожен день дивлюся, така прям красота. Ну, жалко, що стрілку піде оце. Ну нічого, я посадила все равно. Є там. І георгінки, бачите? Отак от. Отак от. Так що, отак. А я думаю, що ж це таке? І думаю, прийде хто скаже чи не скаже, ну що приніс. Так що, Танюшечка, Вова, огромное вам спасибо, огромное спасибо, ви молодці. Молодці. Надо завтра фіалки полити. Там три, наверное, таких судочка таких буду брать, опять фитилек туда опускать. Ну, не знаю, може, покажу вам, як захочете. Та що там показывать? Спасибо, мои хорошие, огромное спасибо. Вот, такие дела. Все, сейчас, в общем, шаурму сделаем, повечеряємо і будемо вже віддихати. Всі будемо помиємося, а тоді вечором уже вийдемо чай, кофе поп'ємо з дітьми. Я ж рулет купила. І то поріжемо і будемо сидіти собі віддихати. Не знаю, що там Андрій, може, трошки спина перестане, щось схватануло його спину. Там потягав щось. Ну, нічого. Прийшов, еле зайшов у хату. Бідненький, мені його жалко. Да. Все, мои хорошие, пошлите дальше. Так, тут сир, соус, капуста і м'ясо, да?
І все, да.
Отак, заверну зелені бурщі, це отдельно кажу.
Це папин.
А, все, завернули, всі знають, як робити, да?
Угу.
І все хорошо. Все, мои хорошие. Всем мы желаем здоровья, благополучия, мира, добра. Всем пока-пока.
До свидания.